Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Зайченята просять вас допомоги. Вони не хотіли вчитися, тому не можуть виконати математичних завдань. Давайте їм допоможемо. Розглянемо нашу галявину та порахуємо грибочки. Скільки грибочків з жовтими шляпками? 3 грибочка. А скільки грибочків з коричневими шляпками? Так, 2 грибочка. Скільки разом грибочків на галявині? 5 грибочків. А тепер порахуємо дерева. Скільки ялинок росте на галявині? Одна ялинка. А скільки дубів? Вірно, на галявині 4 дуба. А скільки разом дерев виросло? Разом 5 дерев. Давайте назвемо склад числа 5. 4 і 1, 3 і 2. Вірно. Тепер порахуємо пташок. Скільки зображено ворон на малюнку? Одна ворона. А скільки синичок? На малюнку зображено 3 синички. Скільки разом пташок? Правильно, 4. Назвемо склад числа 4. 3 і 1. Молодці. Давайте тепер порахуємо тваринок. Скільки білочок у нас? Одна білочка. А зайчиків? 2 зайчика. Скільки разом тваринок зображено? Разом 3 тваринки. Назвемо склад числа 3. 2 і 1. Молодці. Скільки грибочків на картинці? Один грибочок. А морквинок? Одна морквинка. Скільки ласощів усього разом? Правильно, 2. Назвемо склад числа 2. 1 і 1. Правильно. Наступне завдання. Давайте полічимо, скільки буде іграшок разом. Скільки м'ячиків синього кольору? 3 м'ячика. А червоного кольору? 2. Якщо нам потрібно порахувати предмети разом, ми використовуємо дію додавання. Яким знаком вона позначається? Так, дія додавання позначається знаком плюс. 3 синіх м'ячика плюс 2 червоних м'ячика. Скільки буде разом? Правильно, 5 м'ячиків. Позначимо кількість м'ячиків цифрою 5.
А тепер порахуємо машинки. Скільки машинок жовтого кольору? 4. А скільки машинок зеленого кольору? 1. Який знак між ними стоїть? Знак плюс. Яку він дію позначає? Правильно, дію додавання. 4 жовтих машинки плюс 1 зелена машинка. Скільки буде машинок разом? Правильно, 5 машинок. Позначимо машинки цифрою 5. Молодці, дітки. Наступне завдання. Давайте допоможемо зайченятам дістатися додому. По якій стежинці треба провести зайченят, щоб вони прийшли до своєї мами? Правильно, по вузенькій стежинці. До кого вони потраплять, якщо підуть по широкій стежинці? Так, до вовка та лисички. Тому потрібно зайчиків провести по вузенькій стежинці. На малюнку зверху зображені об'ємні геометричні фігури. Це куля і куб. Куля має круглу форму, а куб квадратну. Давайте підберемо спочатку предмети, які схожі на кулю та мають круглу форму. Апельсин, м'ячик, клубок, глобус. А тепер назвемо предмети, які схожі за формою на куб. Кубик, будильник, подарункова коробка. Молодці! Пограємо тепер з кубиками. Чи однакові кубики на малюнку? Так, вони різні за кольором. Сині, зелені та червоні. Потрібно викласти всі кубики в один верхній ряд в заданій послідовності. Якого кольору стоїть перший кубик? Червоного, а другий? Синій. Якого кольору третій кубик? Зелений. Після зеленого який кубик стоїть? Червоний. А якого кольору оберемо наступний кубик? Так, синій. Потім потрібно обрати якого кольору кубик? Зелений. Наступний буде червоний, Наступний кубик обираємо синій, потім зелений і останній кубик у нас червоного кольору. Молодці, хлопчики та дівчатка! Ви добре виконували всі завдання. До побачення!